Вітаю, друзі! Сьогодні я буду відповідати на питання, які мені підготував чат GPT або штучний інтелект, де я повинна сказати, було в мене щось таке в житті чи не було. Ну і, можливо, додати якихось деталей. До речі, це відео розбито на 5 категорій, які ви пізніше побачите, але якщо в якийсь момент вам стане нецікаво, ви, звичайно, можете перелиснути це відео або в описі під цим відео подивитися на інші питання і звернути увагу саме на те, що може стати цікаве саме вам. У мене, до речі, тут питання. Як ви бачите, я у червоному, а це значить, що перша категорія буде пов'язана з коханням. Перше питання. Чи було таке, що я закохалась у когось з першого погляду? Чомусь мені здається, що у всіх у нас в житті таке бувало, але саме цікаве, що це не сталося з моїм чоловіком. З моїм чоловіком це сталося, напевно, на побаченні третьому або четвертому, але ніяк не з першого погляду. Але коли я була молода, гаряча, більш цікава хлопцям, в мене було дуже багато залицяльників, які мені не подобались, але також були історії, коли мені подобався хлопець, але це було не двобоке кохання, якщо ви розумієте, про що я. Звичайно, він про це не знав, бо я була сором'язлива йому про це сказати. Просто ходила і серденько моє нило. Але закохувалась дуже багато. Не знаю, чому ChatGPT поставив це питання у приватне життя, чи плакала я колись через фільм. Ну, мені здається, це дуже якось по-дитячому, але дуже часто я можу плакати, особливо якщо це якийсь романтичний фільм, або якщо людина переживає якусь біль, там втрату коханої людини, або хтось захворів на якусь хворобу, в мене це завжди викликає якісь емоції. Тому, звичайно, я жива людина, я маю сльози, тому і плакала багато разів. Але ще ні разу не бачила фільм. Але ще ні разу не бачила фільм Хатіко і знаю, що там буду плакати, тому що там про собаку. У мене колись була собака, тому це для мене табу. Той фільм я ще ні разу не подивилась. Чи зустрічалася я з кимось, хто мені не подобався, але я продовжувала ці стосунки? Ні, такого в мене ніколи не було, тому що якщо мені людина не подобається, по-перше, візуально, на жаль, так, ми полюбляємо очима, а то далі нічого не може бути. Ще одне цікаве питання, не знаю, чому це в приватному житті, але давайте пропустимо цей момент. Чи шкодувала я колись про те, що сказала?
Зараз монтую це відео і розумію, що, напевно, треба було сказати щось по типу, чи говорила я коли-небудь комусь там «я тебе кохаю» перше, чи щось таке, і потім про це пошкодувала. Але тоді, коли я відповідала на ці питання, то чомусь саме ось ця історія прийшла мені в голову. Тому і не виглядає моя відповідь романтичною.
Так, і неоднократно. Перша історія — це пов'язана з мамою, коли я була підлітком. Мені здається, ми всі через такі емоції проходили. Мені здавалося, що вона мене не розуміла, або щось ми не могли там поділити. Я могла сказати: я тебе ненавиджу. Але, звичайно, я це казала їй не в очі, а коли виходила, наприклад, з кімнати і трошки пошепки, щоб вона не почула, але такі слова в мене вилітали з рота, і Зараз я про це шкодую. Вона їх не чула, я сподіваюся, бо вона ніколи мені про це не казала. А якби почула, то там би було а-та-та. Себе я шкодую, що я колись таке казала своїй рідній мамі, бо я її дуже любила. Другу категорію ChatGPT назвав «Мрії, пригоди і несподіванки». І перше питання, що я тут бачу, це чи було таке, що я виходила з дому не нафарбована або з нерозчісаним волоссям? Цікаво. Мільйон разів, звичайно, я виходила з дому без макіяжу, і, якщо чесно, в повсякденному моєму житті я не фарбуюся або фарбуюся дуже-дуже мінімально, так, знаєте, губи точно намалюю, а все інше може почекати. Ну і, звичайно, догляд за обличчям, я це роблю кожного ранку. І, якщо чесно, я зараз працюю над тим, щоб сприймати себе такою, як мене нагородила природа своєю красою, але, звичайно, я люблю, коли я фарбуюся, я начебто стаю більш впевненіша. А ось чи виходила я з нерозчісаним волоссям, теж мільйон разів. Я поясню чому. Інколи я роблю собі такі завітушки і не на бігуді, а ось просто жмакаю ось так волосся. Я вставлю тут фотографію, щоб ви розуміли, про що я говорю. Дуже мені подобається, тому що це легше, аніж сидіти з Дайсоном і крутити собі ті кучері, які впадуть через хвилину. Потім розчесати те волосся просто неможливо. Тому інколи я собі дозволяю страждання ще те, але хоча б на день я стаю королевою. <laughs> Наступне дуже цікаве питання. Чи було таке, що я з кимось спілкувалася, не розуміючи повністю англійську мову? Звичайно, так, таке було, особливо коли я перший раз сюди приїхала, мені було дуже багато чого не зрозуміло. Що там казати, коли я зустріла свого чоловіка на першому побаченні, мені треба було присісти з таким великим вухом, я забула, як той мультик називався, але коли в нього там було велике вухо, він все чув навколо. Ось так було на першому побаченні з моїм чоловіком, тому що він якось так тихенько говорив і майже, мені здавалося, не відкривав свої вуста, тому мені треба було прислуховуватись. Також, звичайно, і зараз, коли ми живемо тут, інколи я не розумію деяких людей, коли вони якось швидко говорять, або якщо в них акцент з іншого штату. Для мене найкращий акцент – це з Нью-Йорку, але чомусь люди в Сан Франциско його не полюбляють. А для мене він дуже такий чіткий, і ти можеш все зрозуміти. Наступне питання дуже цікаво. Чи почувалася я коли-небудь самотньою в Америці? Кажу так, повністю самотньою ні, тому що все ж таки в мене є чоловік, в мене є мій син і вся чоловікова родина. Але у перший рік, і напевно ще й в другий, мені було самотньо в плані, коли я розумію, що тут взагалі немає жодної людини з моєї сторони. Тобто немає ні подружки, ні якоїсь там куми чи ще когось там з родини, наприклад, так. І ось такі моменти мені стає сумно. Зараз в мене з'явилася знайома, ще не подружка, не можу, напевно, так сказати, яка теж живе тут у Сан Франциско. Ми з нею зустрілися один раз, я відчула, що це може бути моя людина, тому що в нас дуже багато спільного, але ми ніяк не можемо зустрітися другий раз. Але тепер я хоч можу собі сказати, що come on, якщо ти хочеш, ти зустрінешся. Вдягла окуляри, не можу більше, дуже маленький текст, бачите. Наступне питання. Було таке, що я зрозуміла, що Америка мене змінила. Насправді є моменти, коли я відчуваю, що Америка мене змінила, і це, напевно, якісь соціальні моменти. Наприклад, я вже не люблю, коли люди стають дуже близько до мене, як наче, знаєте, мої кордони порушують. Мене інколи бісять люди, які неправильно паркують машини, наприклад, там на куту двох вулиць, що заборонено, але інколи вони так паркуються, наприклад, Uber водії, яким треба швиденько донести там їжу, так, і повернутися, і в них немає часу знайти парковку. Але мені, наприклад, якщо ми за кермом, це дуже незручно, тому що ти не можеш бачити, чи є якась машина, яка може виїхати, знаєте, так несподівано. Ну і ще, напевно, я стала більш впевненіша в якихось моментах. Негативна сторона, напевно, це те, що тому що тут всі за те, щоб заробляти гроші, в мене теж вже виробляється така мотивація, знаєте, що б я не робила, все розглядати з матеріальної сторони. Тобто, наприклад, я можу почати робити свічки для душі, а можу, і тут таке, а можу ще й заробляти на цьому, розумієте? Тобто в Америці просто жити і так ля-ля-ля-ля-ля мало в кого стається. Америка тебе змушує думати матеріально, як би ти не хотів. Хочу попросити вас поставити вподобайку, написати коментар пізніше, якщо вам сподобається такий відеоформат. І якщо під відео ви бачите нову функцію хайп, будь ласка, натисніть, тому що це допоможе моєму відео продвигатися вище і більше людей побачать мене і мій канал. Буду щиро вдячна вам за цю допомогу. Вийшла на вулицю, щоб вам, можливо, було трошечки гарніше для ока, тому що в кімнаті там дуже темно. І наступне – це життя в Сан Франциско. Впевнена, багатьом з вас це буде цікаво. І перше питання. Чи було таке, щоб я бачила справжню бійку безхатьків на вулиці? Насправді, бійку, слава Богу, я ще ніколи не бачила, але словісну перепалку так, в мене сусід купається в ванні, я чую і слухаю музику. <laughs> Перепалку словесно так чула і просто так на матах, знаєте, на максималках. Але саме цікаве, що дві людини стояли по різні сторони, знаєте, через дорогу, але все одно одне одному вони Розповідали, хто з них правий. Це було смішно. Але, звичайно, не все так яскраво. Інколи вони можуть бути агресивні, наприклад, в транспорті одне до одного, і коли ти знаходишся в закритому просторі, то тоді стає трошки лячнувато бути з ними поруч. Чи було таке, що хтось мені зробив комплімент на вулиці? Це трапляється не так часто, але було дуже багато разів. Я вже колись про це розповідала, що американці відкриті до цього і в будь-який момент можуть сказати тобі комплімент про твоє взуття, кросівки, про твою шапку, куртку. Ой! Ой! Господи, <laughs> щось десь впало. Я подумала, що це єнот, якщо чесно. Фух. Я вже колись про це розповідала, що мені дуже багато разів казали комплімент. І колись такі, знаєте, якісь незрозумілі моменти, коли я не відчувала, ну, прям дуже себе якоюсь там красивою. Наприклад, в мене є один берет, я його вдягла в перший раз за мільйон років, і мені в автобусі сказали комплімент, і ще людина і знала, як називається той принт на моєму береті. Я була просто в шоці. Колись мені сказали про мої взуття. Тут взагалі, коли ти вдягаєшся гарно, всі думають, що ти або їдеш на вечірку, або вже з вечірки. Люди не звикші до того, щоб хтось гарно був вбраний. Звичайно, залежить від району, наприклад, фінансовому дуже багато гарних людей, тому що вони працюють в офісах, їм треба бути гарним. Але так, щоб на повсякденному житті в нашому районі і в багатьох інших ви можете зустріти дівчат просто в спортивному одязі, бо так комфортно, бо в Сан Франциско багато схилів, і ти не будеш ходити на підборах. Нещодавно ми з Крістіном були на побаченні, були гарно вдягнені. Вибачте за деталі, мені треба було скористатися жіночою кімнатою. І єдине, що було поруч, це був бар, це була середа, і я просто зайшла, я нікого навіть не спитала, чи можна, чи ні. Мені просто треба було конче, знаєте, скористатися. І я побачила стільки на собі поглядів, я вже давно стільки не бачила. І чомусь, знаєте, щоб ні, щоб, знаєте, так якось себе там показати. Я навпаки така, типу, ой, не дивіться, мені так щось соромно, що я така, можливо, гарна, але не дивіться. <laughs> Дуже багато було поглядів в мою сторону. Вставлю тут фотографію, можливо, ви мені щось скажете, хоча в інстаграмі люди вже бачили. Якщо вони підписані на мій інстаграм, давайте дружити. Чи було таке, що я загубилася серед вулиць Сан Франциско? Ні, на жаль, такого не було. А можливо, не на жаль, як можна сказати, на жаль, так? Справа в тому, що я не виходжу без чоловіка і без сина. Так склалося, що мені, слава Богу, і не треба нікуди виходити. Я працюю з дому. В мене і немає такої потреби, знаєте, тому що шопінг ми робимо разом раз на тиждень. А в мене немає такого, як в Україні, я тягала сумки там через день з мамою або сама, бо тоді то було моє життя. Зараз, слава Богу, ми робимо раз на тиждень, і цього достатньо. Мінус, звичайно, що в мене дуже багато шмуття, яке я не маю куди вдягти, тому що я нікуди не ходжу. Вдома я вдягаюся в те, що комфортно, і інколи можу ось так ось вдягтись Знаєте, типу, гарно. Ну і на свіданки все. Зараз я планую кудись виходити сама. Потрошки, так, в мене є панічні атаки, напевно, які я сама собі нав'язала, але, знову ж таки, немає тої потреби. Навіть якщо мені треба зняти відео, я зазвичай прошу чоловіка, тому що мені подобається, коли він тримає камеру, коли він знімає з різних ракурсів. Зараз камера стоїть в одному положенні, але все ж таки, коли людина знімає, ви відчуваєте абсолютно інший формат. Дуже подобається мені це питання, чи було таке, щоб я відчула себе як у фільмі, коли йшла вулицями міста. 1 500 000 раз. Не тільки в Сан Франциско, взагалі, коли ми їздимо в якісь маленькі містечка, ті, хто зі мною вже давно і бачить мої відео, дуже часто я кажу, що я відчуваю себе як наче акторка якогось американського фільму, який ми з вами дивилися у дитинстві. Що стосується Сан Франциско, в мене інколи бувають такі моменти, але зазвичай це в районах з приватними будинками. В центрі міста, в даунтауні, я такого не відчуваю. Є в мене особливе місце, яке я просто обожнюю, хоча я знаю, що ця людина там не жила. Я говорю про будинок місіс Даутфайр. Я впевнена, що всі ви дивилися його в дитинстві, цей фільм. Так ось, саме той будинок, де знімали фільм, має якусь ауру для мене особливу. І кожного разу, коли я там проїжджаю, я почуваюся просто неймовірно, ну ось реально як у кіно. Тому що я знаю, що там був мій улюблений актор і в прекрасному будинку. Сяду поближче, тому що тут питання, чи відчувала я себе колись в небезпеці. Було. І саме цікаве, що була я і з сином, і з чоловіком. Дуже часто це трапляється в автобусі, в громадському транспорті або в метро, коли заходить хтось, ну, дуже підозрілий, або він себе якось веде, ну, знаєте, ненормально, або поглядає на тебе якось. І мені це, звичайно, дуже не подобається. Бачите, заради вас я навіть змінюю одяг, щоб вам не так воно мусолило око, знаєте, всі там 30 хвилин, що я буду знімати. Ще й зачіску змінила, і сережки. Напишіть, як мені. <laughs> Мені здається, ви ніколи мене такою не бачили. Наступна рубрика – це щоденне життя, стиль та звички. Насправді я вже відповіла одне тю-тю, це про чи розчісую я волосся, але опустимо той момент. Бачите, без окулярів я сліпа. <laughs> Чи було таке, щоб я витратила останні гроші на одяг, який потім не носила? Останні гроші ніколи. Мені здається, всі, хто з Радянського Союзу, хто був воспитаний нашими батьками, так, то ми завжди повинні мати заначку десь в дивані, або в шкарпетці, або ще десь. Це і добре, і погано, тому що я знаю, що дуже багато з нас, я впевнена, напишіть мені, маємо страх втратити все, або опинитися на вулиці, або попрошайничати, тому що нас так залякували, що повинні бути Гроші на чорний день, тому, мені здається, ми і не можемо опинитися в такій ситуації. Ну і, звичайно, витрачати останні гроші на якусь там сукню, щоб вона мене там порадувала 5 хвилин і все. Я не шопоголік, я люблю одяг, але останні гроші точно би ніколи не віддала. Чи було таке, щоб я танцювала вдома, поки ніхто не бачить? Звичайно, було і багато. У мене інколи перемикає, що мені треба підняти настрій, я вмикаю свою улюблену музику і просто перед дзеркалом танцюю. І тоді мені це піднімає настрій, і я себе теж відчуваю якоюсь чи акторкою, чи якоюсь співачкою, знаєте, на сцені. Мені здається, інколи таке треба робити, і неважливо, хтось дивиться чи ні, але коли ніхто не дивиться, то ми більш розкуті, можемо більше собі дозволити. А це дуже добре, тому що емоції треба випускати на волю, не тримати в собі нічого. Чи було таке, що я залишалася у піжамі майже цілий день? Боже, <laughs> дуже часто. Є в мене така звичка, особливо на вихідні, якщо ми нікуди не йдемо, буває такий настрій, що я хочу ось просто цілий день бути в піжамі своїй улюбленій. Звичайно, я вдягаю халат, тому що ми живемо не одні. Коли я йду на кухню, то треба виглядати хоч трошки стильно, скажімо так. Коли хворію, то, напевно, не рахується. Але ось, наприклад, вчора я прокинулася в якомусь такому не дуже гарному настрої, і спочатку мені хотілося ось так повалятися в піжамі, потім я сказала: ні, я вдягнуся і я буду гарною, хоча я вдома, але хочу підняти собі настрій, чоловіка порадувати. Тому я і за піжамний варіант, і за те, щоб все ж таки вдягати щось гарне, тому що, мені здається, це дає нам настрій. І ще одне питання, чи було, щоб я мала якусь дивну харчову звичку, наприклад, щось незвичне змішую. Зараз такого немає, але, звичайно, коли я була підлітком, що це там лежить? <laughs> Штани. А коли я була підлітком, звичайно, я могла міксувати, наприклад, печиво таке, воно було до чаю з борщом. Я могла поїсти, і мені було дуже смачно. Зараз в мене, знаєте, я слідкую за своїм харчуванням, намагаюся їсти правильно і так, щоб моєму шлункові було легше переварювати, але так, щоб мішати, ні, такого вже в мене немає. Вчора, блін, поїли тортик смачний, Крістіан купив на ніч, потім не могла заснути, то воно мені треба, я вже жінка не молода. Що ж, вирішила вийти на вулицю. Бачите, вже роблю кроки для того, щоб <laughs> моя панічна атака потрошки виходила. Записую на телефон. Сподіваюся, ніхто не буде на це звертати уваги. Значить, питання стосовно мого Ютубу. Впевнена, комусь це буде цікаво. Чи було таке, що я записувала відео і ніколи його не опублікувала? Було в мене одне відео на самому початку. Я отримала дуже багато хейту, і тоді я створила відео, де я відповідала хейтерам на їх питання, на їх уколки. Я його редагувала, я все зробила, вже навіть залила його на Ютуб, а потім вирішила, що хейтери недостойні моєї уваги. І я ніколи не опублікувала те відео. І зараз про це не шкодую, тому що, мені здається, можливо, отримала б ще більше хейту. <laughs> Навіщо воно мені потрібно? Чи було таке, що я дивлюсь на свої старі відео і соромлюся? Так, особливо мої на початку відео. Я їх соромлюся тільки через те, що тоді я починала тільки канал і намагалася спілкуватися українською мовою. Дуже в мене там багато суржику, дуже багато запинань, багато такого е. Ось, і за ті відео мені дуже, звичайно, соромно. Хоча ті відео набрали теж багато переглядів, можливо, і зараз хтось їх переглядає. Самі-самі на початку там про шопінг в Америці, про секонд-хенд, це я говорю про ті. Наступне питання, чи було таке, щоб я заробила щось на Ютубі? Це просто сльози градом, якщо чесно, стосовно заробітку. Поділюся останніми своїми заробітками. Значить, мої два відео назад, мені здається, я зробила величезне відео 42 хвилини про нашу подорож у Тахо, і я заробила 0 центів. Не знаю досі чому. А ось, наприклад, потім було відео про лабіринт кукурудзяний, там я заробила 18 центів. Уявляєте собі такі заробітки мільйонні на Ютубі. Тому, звичайно, повністю на Ютуб не можна ніколи розраховувати в плані заробітку. Як завжди, як тільки я починаю знімати, хтось повинен забуркати, тиркати. Чи було таке, що я почувала себе демотивованою через маленький перегляд відео? Звичайно, було багато разів. Просто уявіть, ви придумаєте ідею, ви записуєте відео, монтуєте,
Сідаю монтувати нове відео, але хотіла показати, можливо, комусь буде цікаво.
And it's getting crazy point that
Значить, відео, яке я зробила про озеро Тахо на Ютубі, яке усього 42 хвилини, але дивіться, скільки я використала відеороликів.
oh no, those are based off the state. Those are the state <clears throat> It's a federal justice,
Ось там, якщо бачите,
Supreme Court,
604 відеокліпи, щоб зробити одне велике відео на 42 хвилини.
oh, it's weird. Senate. This is what happened Senate, Office of the Federal Attorney.
Скільки це часу зайняло, не питайте.
The
редагуєте відео, ви знаходите музику, якщо потрібно, ви прописуєте тексти. Я знаю, що деякі люди можуть це робити на ходу, але мені, наприклад, треба прописати текст, потім наговорити цей текст, знову ж таки редагувати, залити на YouTube, коротше, дуже багато роботи. І коли ти витрачаєш багато часу, енергію свою, і потім отримуєш там 50 переглядів, звичайно, це тебе демотивує. І я думаю, що я не одна така, знаю, що є деякі дівчата, які не звертають на це увагу, а для мене це важливо. І я завжди прошу всіх усюди, Підтримуйте маленькі канали, нам дуже необхідна ваша підтримка. Ставте вподобайки, пишіть хоча б одне слово, хайп ставте, знаєте, нова ця функція. Робіть все, щоб допомогти людині і показати свою підтримку. Тобто підтримайте людину, яка створила для вас контент, а ви його передивляєтесь. Ну і до цього ж, напевно, чи мріяла я колись мати вірусне відео. Хто про це не мріє, але насправді в мене було одне вірусне відео, з якого я злякалася, тому що в мене пішов великий потік людей, і тоді ж і хейт зародився на те відео, тому, знаєте, такі відчуття були двоякі. Зараз я розумію, що не треба нічого боятися. Люди зайшли, написали каку і пішли собі далі, а тільки ми собі щось там в голові малюємо, що ми щось не те зробили, не те сказали. Твої люди завжди залишаться з тобою. І це я зараз розумію на 100%. Чи було таке, щоб я знімала до ночі, бо кадр не виходив ідеально? Ні, такого не було, але було таке, що мені треба було перезаливати відео з Тахо 3 рази, тому що я використовувала музику, яка не дозволяла моєму відео потім монетизуватися. І, звичайно, коли я створюю контент, то мені хочеться, щоб потім, ну, хоч щось там, хоч 5 центів впало, так, то, звичайно, я переливала відео. Ну, як бачите, я вже сказала раніше, заробила я на ньому аж 0 центів. Це неприємно, але що я можу зробити? Мені здається, це просто YouTube мене так наказує за те, що я довго не викладала відео. І він такий тепер, типу, працює вдвічі більше. Так і робимо. І останнє приємне таке питання. Чи було таке, що я отримала коментар, який змусив мене усміхнутися на цілий день? У мене дуже часто таке буває, у мене є люди, не хочу поіменно всіх називати, але я дуже радію, коли люди мені пишуть, що моє відео визвало в них якусь емоцію, що вони прожили момент якийсь з нами, чи моя інформація була корисна. Плюси є. Ну і, звичайно, коли я бачу, що люди мене винагороджують своїми коментарями, посмішка просто до небес. Кожному з вас дякую, дякую, дякую. Ну і закінчити я хочу з таким прекрасним муралом. Якщо у вас щось залишилось, будь ласка, пишіть мені в коментарях. І хотіли б ви другу частину, можливо, щось схожого, щоб я створила. Поспілкуємось в коментарях. Побігла монтувати, готувати їсти і жити це життя, чого і вам бажаю. Ваша Перлинка. Па-па! Буду дуже вдячна вам за цю... А, і до речі, тайм-коди і... Чому так важко? До речі, якщо вам в якомусь моменті стане нудно, не нудно, як буде українською нудно?